Що ви відчуваєте, коли вас під час відпустки викликають до школи?
Хочу вам сказати по секрету, що
Подзвони мені аж у вересні, не шукай мене, бо я на, бо я на морі.
Ольга Марківна, кінця ще далеко, але коли у вас буде відпустка, куди б ви хотіли поїхати?
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав, не спав до днини.
Оксана Григорівна, чи любите ви свою школу?
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає.
І що ви можете сказати про наші успіхи з математики в загальному за весь час навчання?
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Чому ви обрали професію вчителя фізики?
Повістка на руки мені прийшла, і мама з татом гірко плакала. Не хочу в армію, о, о, не хочу в армію. Я now.
Що ви робите, коли у вас закінчується зарплата?
Що я роблю?
О, о, мені повезло, я знайшов сто гривнів в траві тільки що. О, о, і то ще не все. Біля тих сто гривнів ще сто євро було.
Марта Тарасівна, які методи ви застосовуєте, якщо учень не хоче йти до дошки?
Чого ти, чого ти мене так боїшся? Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди.
Чи важко складати ен ем те з англійської мови та які оцінки отримують учні?
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei, sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei.
Які ваші роздуми щодо підвищення заробітної плати вчителів?
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Цей сон, цей сон.
Була можливість запитати щось у директора школи. Що б це було?
Де моя зарплата? Шеф, не затримуй зарплату. Шеф, не затримуй зарплату. Нема чим платити за хату.
Які методи ви застосовуєте, коли учні порушують дисципліну?
Закрийте свої ротики, якщо ваша ласка. Тут правлю я, це моя казка.
Даєте ви своїм учням шанс перездати вірш?
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є, наша пам'ять збереже.
Яке у вас передчуття перед педрадою?
It's my life.
It's my life, my world.
It's my life.
It's my life, my world.
It's my life.
It's my life, my world.
It's my life.
It's my life, my.